Так, друзі, всім доброго ранку. Дякую всім, хто знайшов можливість.
Добрий ранок.
Саша Башков, привіт.
Добрий ранок. Їду за кермом, ну, поки що без відео.
Так, все окей, колеги. Хто як їде, головне, щоб ми зараз просто буквально хвилина проголосували. Там два питання. Я б попросив би ще затвердити цей план, звіт, точніше, по плану за минулий рік, ну і відповідно цю постанову. І все. І... Так.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, друзі, всім всіх вітаю.
Всім привіт.
Таня, Таня Скрипка, Єва Лерос, Андрій Боблях, привіт, друзі. Всім привіт.
Добрий ранок.
Я просто тут з телефона, тому, може, не всіх бачу своєчасно. О, Ліза Богуцька, привіт. Дякую, що підключилась.
Бажаю міцного.
О, Юрій Васильович, привіт. Да, дякую, що підключився.
Микита Русланович, починаємо кворум.
Дякую. Друзі, є кворум, порядок денний наданий. Микола Леонідович, вітаю. Дякую, що підключився.
Вітаю.
А, значить, порядок денний наданий. Я вже писав вчора, що я просив би ще й другим питанням затвердити план виконання законопроектних робіт за минулий рік. От, а, значить, все, давайте швиденько голосувати. У мене просто, я тут теж з телефона. Нагадайте мені номер цієї постанови, колеги, секретаріат.
Юля.
дванадцять чотириста дванадцять.
дванадцять чотириста дванадцять. Колеги, значить, текст наданий. Ну, це наш текст, просто перероблений в постанову, там нічого не змінилося. То я просив би проголосувати, значить, проект постанови дванадцять чотириста дванадцять, колеги. А, так, я, вибачте, давайте, значить, хто за те, щоб затвердити порядок денний з додаванням другого пункту про виконання плану законопроектних робіт за двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Потураєв за.
Абдулін за.
В'ятрович за.
За.
Панченко за.
Скрипка за.
Дякую. Колеги, проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Колеги, дякую, дякую, дякую,
Лерос за. Лерос за,
Прошу зарахувати також мій голос за.
Софія Романівна, вітаю вас. Дякую. дякую.
Доброго ранку.
А, так, колеги, хто за те, щоб підтримати постанову, номер яку я вже стенограму називав, не хочу зараз ще раз робити. Не, не в сенсі того, що вона мені не подобається, а в сенсі того, що я вже його забув. Дуже довго працюємо, дуже довгі номери <laughs> законодавчих актів стали. А, колеги, прошу визначитися щодо цієї постанови. Е, значить, Потураєв за.
Абдулін за.
Петрович за.
Федина за.
Скрипка за.
Колеги, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Колеги, і тепер прошу затвердити план, звіт, точніше, по, по, по плану законодавчих робіт за минулий рік. Я вважаю, що ми всі були молодці. Нас, про нас навіть там в Vox Ukraine пишуть, що наш закон відомо, який прямо один з найбільш таких балових, реформаторських, так що я всіх вас з цим вітаю. Тому прошу затвердити цей звіт. Ми добре попрацювали в двадцять четвертому році. Хто за це? Потураєв за.
В'ятрович за.
Федина за.
Абдулін за.
Кравчук за.
За.
Скрипка за.
Дякую. Колеги, хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Колеги, дякую. На цьому засідання комітету закінчуємо. До зустрічі в залі. Ну, відповідно, на комітеті вже в п'ятницю. Все. Всіх буду радий бачити скоро. До побачення.
І сьогодні в музеї, в музеї. Сьогодні,
І сьогодні в музеї, звичайно. Да, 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 да. Ну, сьогодні у нас, да, сьогодні у нас музей. Так що, да, до зустрічі. Все, всім, всім пока.